Ось ці сині куби в аеропорті в Копенгагені – це звичайні туалети. Так, вони виглядають дивовижно, синьо і знаходяться не біля стінки, як зазвичай, а прямо по центру коридора. Туалети – це перше, що ви побачите, коли спуститесь з трапу літака. І, до речі, останнє, що ви побачите, покидаючи літак. Прав-, е, покидаючи аеропорт. <laughs> Правда, це дуже зручно, бо насправді туалети і потрібні, коли ти щойно зійшов з літака і коли ти сідаєш у літак, тому дуже все продумано. О, ось ця так виглядає туалет всередині. Досить охайно, стильно, всередині грає музика, якась наліпка, напевно, футбольної команди. Загалом просторо, чисто, можна відвідувати, о, і абсолютно безкоштовно. Знову ж таки, це вам не Польща, де похід в туалет може коштувати п'ятдесят гривень.